Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Німеччина повинна бути готова продовжувати надавати допомогу Києву до 2025 року, оскільки війна, яку Росія розпочала в лютому 2022 року, не завершиться найближчим часом, Німеччина має продовжувати підтримувати Україну, заявив Шольц у суботу. Ні, ця війна не закінчиться найближчим часом. Ми всі хотіли б, щоб це було. І ось чому ми повинні бути в змозі продовжувати тиск, сказав Шольц на конференції Соціал-демократичної партії у Берліні. Ми повинні допомагати Україні на основі солідарності. Ми підтримуємо Україну в її оборонній боротьбі фінансовими ресурсами та зброєю, додав канцлер Німеччини. На тлі затримки з ухваленням допомоги Україні в Сполучених Штатах та ЄС Шольц також заявив, що Німеччина, якщо буде необхідно, повинна мати можливість зробити ще більший внесок, аніж той, який здійснює. За його словами, громадяни його часто запитують, чи правильні санкції проти Москви. Шольц переконаний, що так, бо це є важливий сигнал для російського диктатора Путіна. Путін не повинен очікувати, що ми здамося, сказав Шольц. Німеччина є другим після Сполучених Штатів Америки постачальником зброї та економічної допомоги для України. Берлін постачає бойові танки, важку артилерію та системи ППО, про що повідомляє Голос Америки. У п'ятницю Берлін оголосив про новий пакет військової допомоги Україні, який включає снаряди, безпілотники та транспортні засоби. До нового військового пакету увійшли розвідувальні безпілотники Луна NG та Вектор, 1750 артилерійських снарядів 155 мм, 70 гранатометів, 6 патрульних автомобілів і 8 вантажівок «Зетрос», а також 100 тисяч військових аптечок. Ось така загалом інформація з приводу того, що говорить Шольц навколо продовження допомоги українській державі, і це є знову ж таки позитивним моментом, враховуючи таку точку зору. Тому далі ми будемо спостерігати за тим, як Німеччина продовжуватиме фінансувати допомогу для України. Маємо надію, що ця допомога буде лише посилюватися, і таким чином Україна буде мати змогу далі вести війну проти Росії і також підтримувати фінансовий стан в державі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!